Всім привіт! З вами знову та сама містянка. І у нас продовжується історія з фарбуванням.
Принеси, будь ласка, віник.
Віник. Зараз принесу, підожди трошки. Мазну і принесу. Ого, нічого собі.
Не здівайся.
Що це я здіваюсь? Я правду кажу, елітну табуретку спортили.
Елітна, бо її дядушка робив.
І це точно. О, так слухай, може ми сьогодні ще помиємо ті, господі, бильця від кроваті і їх поставимо, щоб вони висохли, а завтра пропитаємо.
Вони тобі зараз нужні дать.
Да, тому що як ми що ми зараз не зробимо, то шашель їх з'їсть.
А, дерев'яні.
Ну да. Ну, не завжди в селі й працювати. Треба колись і до подружки сходити. Блін, як я тут давно не була. Тут раніше був потічок, а зараз повністю пересох. Там раніше було так багато рязки, а зараз взагалі нічого немає. Ну, сподіваюся, що рівень води відновиться. І відновиться знову цей потічок. І там, до речі, колись, по-моєму, ще чи видра жила, чи андатра. Точно не скажу. Якась така маленька тваринка, яка живе в воді.
Так, маленький апдейт. Я фарбуюся, причому я фарбую тільки половину голови. Ось, і це мені потрібно, щоб відзняти ще одне відео на мій другий канал на Ютубі. М-м-м. Тож зараз буквально півгодинки, і я буду мати новий образ. Давай інструкцію. Ой-ой-ой. Так. Значит, connect и water prepare. А, и water pipe to the adapter. Так. Дай, пожалуйста, мне эту штучку. Да, с другой стороны. Спасибо. Так. Це наш спадок. Це бильця до кроваті, які робив дідусь. І їх зараз будемо мити, щоб вони висохли, і потім їх а, пропитати спеціальним засобом, який захистить від різних жучків. Це, мабуть, щось я погане придумала. О, так краще. Мурзюнечка. Мурзюнечка. Так, ну що, будемо проводити експеримент. Я сподіваюся, що все вийде. Отже, опускаємо в воду і поїхали. А щось нічого не відбувається. Цікаво, я так довго стоятиму. Воно нічого не робить.
Ну, може, туди воду должно надо.
Та може і должно. Но я вже і фільтр сняла, воно нічого не робить. Я думаю, що шлангочка довга занадто.
Може, акумулятор треба зарядити?
Та може.
Перша спроба не вдалась.
Ну чи? А там все правильно?
Ну да.
Ну, що так буде?
Ну я не бачу, щоб вона булькала.
Та ні. Може, щось отут ще треба.
Та ні. Там все накручено. Я думаю, що тут сильно довгий шланг.
Воно й не качав, вже все качнуло.
А ні, кача пішло.
А так воно тут стрілює, а ну подожди.
Так. А воно так і должно бути, мам.
Три. Та воно не на мене так, чи це так і должно.
От хоть. От хоть.
Чи це так і должно.
Ну, я так думаю, що воно так і должно бути, потому що... Або давай, а ну, зніми цю красну штучку. Слава Богу, пішло.
Та ні, воно просто вимивається.
Та, ну да, воно тоді не годиться, не годиться. А по- давай попробуємо той резервуар другий.
Та ну.
Ну, воно вимиває, мам. Його треба було розкочегарить просто.
Герметично, так.
У нас вийшов. Чомусь оця світліша, ніж оця. Але давайте розкажу, розкажу вам трошки історії. Дідусь мій, коли їх робив, ну це було реально дуже давно, бо дідусь помер в дев'яносто сьомому році, і ще до дев'яносто сьомого року а, ці бильця, вони досить довгий час лежали на горіщі в нас. Тож тут, ну, тридцятирічна пилюка точно на них була. І ми їх помили. Я сподіваюся, не так. По-перше, мені результат подобається, як воно відмилося. Звісно, прям сама мийка не так, що прям супер відмиває, бо вона дешева. Ми її взяли, щоб спробувати, чи треба нам таке, чи ні. Але якщо ти пошуруєш щіткою, потім пройдешся цією мийкою, то результат, я вважаю, досить достойним і небагато часу зайняло, і небагато зусиль. Тож, сподіваюся, що бильця просохнуть, трошки ще посвітлішають, а ми їх прошуруємо засобом від всяких шкідників, і вони в нас збережуться до того моменту, як ми з них зробимо ліжко. З вами буду прощатися. Дякую, що були зі мною в цьому відео. А в та сама містянка осінь буде ще один випуск точно. А, а далі, напевно, я зроблю перерву в цьому проєкті до наступного року. Бо є вже... Де там наш песик? А ось він, наш песик. А, так от, є вже деякі плани на наступний рік, але то вже буде далі. Тож, скоро з вами побачимось.